І приблагословенна Діва Марія є причиною всіх в Божою Христому і не тільки вона є осередком вічного спасіння Божої людини. Сьогодні тривостасний Бог зібрав нас від сходи цього Святого Собору, щоб ми проявили свою любов. До причистої Богородиці за всі ті великі благодіяння, які отримує кожна людина, яка звертається до неї за допомогою. Особливо через її чесну ікону почаю. Кожен, хто присутній в цьому соборі, мабуть, знає історію цієї ікони, а саме те, що наші. Земля з'явилася в 1559 році, коли митрополит Неофіт відвідав волинські землі. І вдячний за прийом, він подарував Ані Горській свою родинну ікону. Історики по-різному говорять про те, хто був митрополит Неофіт. Одні історики кажуть, що він був греком, інші кажуть, що він був болгарином. Але, мабуть, скоріш всього він був славянином, тому що на іконі є надпис слов'янською мовою. Анна спочатку розмістила цю ікону в себе вдома, в таблиці, особливо не звертаючи на неї увагу, але її служанка якось побачила, що. А в цій кімнаті щось горить якесь велике світло. Вона про це розповіла Анні, і вони стали признано дивитися на цю ікону. І особливо, коли рідний брат Філип Анни Госької отримав зцілення від сліпоти, всі зрозуміли, що в них великий скарб. Скарб, який не можна оцінити матеріальними цінностями. Це скарб, який дає нам сам Господь Бог свою благодатью, яка зливається через цю чудотворну ікону. І благочестива Анна покликала до себе монахів, і креснею ходою вони віднесли цю ікону на Почаюську гору. Потім був збудований храм в честь Успидня Божої Маті, де і зберігалася ця ікона. Дуже багато було зцілень, різних допомоги Божі, через цю ікону, і особливо ця ікона проявилася під час осади Почаївського монастиря в другій половині 17 століття, коли вийшла війна. З турками. І саме Почаївський монастир охопили татарські війська. Стіни були слабі. Люди, які хотіли захищати цей монастир, теж їх було небагато, якщо порівняти з тими військами, які оточили Почаївську гору. І, як завжди, коли немає людських сіл, коли є усвідомлення, що все пропало, ми не можемо ніяк з цим здолати, люди звертаються до Бога. І особливо стали молитися при цій Божій Матері і приколоному його Почаївському. І 23 липня, коли вже було заплановано захоплення цього, цього монастиря, всі побачили над монастирем. Саму прибавословно Божу матір, яка покриває монастирство своїм мамофором і поруч молиться при коло Надію. Натари також все побачили і їм здалося, що це мари. Вони почали стріляти стрілами, пускати Божу Матір, але стріли поверталися на них. Багато було загибших, і їм нічого не залишилося, як просто втікати. І тоді удушевні захисники монастиря вийшли і багато захопили полон татар. Ось цьому моменту ікона особливо проявилася, і тоді люди йшли з усіх кутків нашої землі. І, мабуть, не можна навіть описати ті чудеса. Які проявляються до цього часу перед іконою Божої Матері. Багато що записується? Я така велика книжка, де записуються великі чудеса, але, мабуть, хто бував в Чарльській Лаврі, хто звертався тут за допомогою до Божої Матері, хто отримував і це не записується. Записується вона тільки в наших душах і серцях. Взагалі, чому православна церква так? Особливо вчить після Богородицю і Після Діву Марію. Один богослов сказав, що самого поняття, самого слова Богородиця проявляє сутність самої православної віри. Якщо ти не віриш і не визнаєш Діву Марію Богородицею, то ти не православний. А чому так? Треба завжди виходити із самого головного, що чим має жити людина, незважаючи на наше життя різних поколінь, незважаючи на нашу різність сьогодення, кожна людина є одна ціль, заради якої Господь і дав нам життя. Господь настільки полюбив цей світ, що дав людині можливість жити вічно. Тобто завдання людини жити з Богом без смерті. Але ми пам'ятаємо аксіому, що людина як творіння не має в собі джерела вічності. Будь-яке творіння може жити тільки, якщо воно з'єднано з джерелом життя. А джерелом життя є тільки життя Бога. Тобто, якщо людина пов'язана, зв'язана, з'єднана з, з Богом, вона має надію на життя вічне. Точніше, навіть по іншому можна сказати, Святі отці після Воскресіння Христова прямо говорять, хоче людина чи не хоче жити вічно, вона буде жити вічно. Тому що кожна людина отримує ту природу, сілену Христом, яка вже Має всі внутрішні можливості жити вічно. Інше питання, яка це буде вічність? З Богом чи без Бога? Але Бог створив людину безсмертною, з потенціалом бути безсмертною. Але це безсмертя було пов'язано з тим, як людина відноситься до Бога, як вона живе з Богом. Ми пам'ятаємо, що із Біблії сам Бог приходить до людини і спілкується з людиною. Бо це спілкування, це з'єднання і є черевом вічність. Але, на жаль, через знущення злої сили, людина переорієнтувалася. Вона каже, так, да, я буду жити вічно, я буду жити без Бога. Так сказав я. І Людина повірила цьому. І через цю катастрофу все змінилося в людському роді. Ми пам'ятаємо про те, що навіть після гріхопадіння Бог йде до людини. Він шукає Адама. А що робить Адам? Те, що робимо і після сьогодні, він ховається від Бога, не розуміючи, що без від Бога сховатися не може він тільки свої вчинки, а навіть свої думки, навіть свої емоціональні відчуття не може скрити від Бога, бо і так знає. Але проблема в тому, що я, конкретно я, будую цей бар'єр, щоб Бог не проникав в гіство. А це, це означає, що я не отримую ті соки, які дають людині жити тут на землі гармонійно. Але найголовніше, що це і є залог начаток життя вічного. Але Бог любить, любить людину навіть тоді, коли людина відмовляється від нього. Бог любить кожного із нас, і Він заради своєї любові посилає свого неродного сина в цей світ. І саме через Божу Матір, через непорожню Діву Марію прийшло нам спасіння, тому що саме через неї Бог, Слово, Син Божий, стає сином людським. Саме від Пресвятої Богородиці він отримує кров і плоть людську. Тобто не було б цієї Діві Марії порочої і смиренної, то не було б і нашого спасіння. Саме тому святі оці говорять, що поняття Богородиці і визначає нашу релігійність. Іосиф Ісікаст, коли розмірковує над тим, як православні люди почитають Божу Матір, говорить прямо, якщо людина ще не плакала перед іконою Божої Матері, то вона ще не є християнином. Тому що бути віруючим це не формальний обов'язок. Це не просто зайти в храм, перекреститись, поставити свічку. Предбачає спілкування з Богом. Тобто, коли людина відчуває необхідність Бозі, коли нас все добре, гаразд, нам майже Бог і не потрібен. Для чого він? Він навіть мішає нам жити. Тому що він вставляє свої заповіді, які, як нам здається, обмежують нашу Свободу. Але коли нас остять якісь біди, страждання, недобрі розуми, ми одразу згадуємо про Бога. І от тоді починається наше релігійне життя, настояще життя, коли серце розривається, і ти розумієш, що без Бога тобі жити неможливо. Ти кричиш, можливо, не споверсна, але душа розривається. Мабуть, мати, кожна розуміє, коли дитина робить щось не те, що треба, а вона вже свідомо це робить, мати вже дорослій дитині не може нічого сказати, але душа, серце розривається. От тоді і ми стаємо релігійними, нам Бог потрібен. І слава Богу, що для кожного з нас є така утіха, коли ми можемо звернутися і про, до самого Бога, і до пречистої приблагословий Божої Матері нашої, яка завжди піклується за наше спасіння. Коли преподобна Паїсія Кадворця спитали, а для чого звертатися до Божої матір можна напряму спілкуватися з Богом. Це наш обов'язок це наша потрібна така внутрішня необхідність. Він сказав дуже просто, яку розуміє кожна людина. Він каже, наприклад, тобі сусід, який є міністром, у твоїх дітей якась біда сталася, ти розумієш, що цей міністр може тобі допомогти. Що ти зробиш? Підеш до міністра, тебе просто не допустять туди. Охорона і кабінети. Ти, мабуть, прийдеш до матері міністра і скажеш про свою біду, а вона вже скаже своєму сину. Так і наші молитви, якщо ми молимося до Божої Матері, вони обов'язково приходять до престола Божого, до самого Творця, до єдинородного сина Божого. І він обов'язково почує, якщо не нашу гріховну молитву то обов'язково ту молитву Божій Матері. І нам цим треба користуватися і не просто так формально, а користуватися дійсно. Мені одна монахія розповіла такий випадок до свого життя. Коли вона народилася, а це буде кінець 20-х років 20-го століття, що бушувала ця енергія більшовіцька атеїстизку, що всі жили таким маримом комунізму, вона народилася і так сталося, що вона стала непотрібна ні матері, ні батьку. Тобто і мати, і батько відмовилися від цієї дитини. Але для того, щоб ця дитина не потрапила в дитячий дім, була сестра у матері, яка попросила цю дівчинку, младенця, до себе. Вона була дуже благочестива, виховала цю дитинку, Православною віруючою людиною, вона виросла, закінчила інститут, писала книжки. Але коли вона стала дорослою дівчинкою, вона посланього стала задумуватися, а чому мати і батько від неї відмовилися. І це не просто були думки на серці, чим далі, тим більше з'явилося ненависті до своїх кровних батьків. І не просто ненависть, а навіть робот до Бога. Вона була віруючою людиною, але вона мені розповідала, каже, я думала і молилася Богові. Боже, чому ти так зробив, що я сирота приживив батька? Каже, я плакала з іншої сторони, я була віруючою людиною. Вона спілкувалася з лінськими старцями вже тоді в молодості. І вони її вчили, що це відчуття треба якось когось збавитися від цього відчуття. Тому що ненавість злоба, навіть якщо ми вважаємо, що вона, вони мають причини об'єктивні, це не так. Будь-яка злоба, будь-яка ненависть, вона розриває людину середини, її треба збутися через покаяння, чи, чи з молитву, чи сльози. Вона каже, я сильно молилася, щоб Господь якось мені допоміг це перебороти і ні навіть до батьків, і роботу на Божу матір і на самого Бога. І каже, в якийсь момент я в заснула, чи не заснула, каже, якось таке було відчуття незрозуміле, але їй з'явилася Божа Матір. через Одну із ікон. І Божа матір звертається до цієї дівчинки, а в чому я винувата? І почала плакати. І каже, від цього плачу, як проснулася. І вся кровать була залита сльозами. І каже, я не зрозуміла, чи я плакала, чи це от як в сні вона бачила, як Божа матір плаче з нею. Але стоїмо каже, як би відірвала. У мене просто е, з'явилася любов до своїх батьків, я почала їх шукати. Матір не знайшла, але батька потім знайшла. Але каже, вже ніколи в мене до цього часу, вона вже померла, вже старенько помирла, у мене ніколи вже не було якогось розрива в серці. Чому ж так відбулося, що я виросла сиротою при живих батьках? Це один з прикладів, я думаю, що багато хто із вас. Знаєте такі приклади, коли ми молимося щиро і отримуємо цю велику допомогу. А в нас є чому молитися. І в сьогоднішні дні, в цей святковий день, ми особливо щиро звертаємося до Божої Матері, щоб вона злила свої молитви за нашу батьківщину, щоб не було війни, за наше суспільство, щоб не було злобі, за нашу церкву, щоб вона вистояла в цій. Часи випробувань з наших близьких людей, в яких також є якісь проблеми. Молимося за самих себе, щоб Господь дав кріпость, сили, дав за мене здоров'я для того, щоб ми присвячили його і для того, щоб покращити життя і своє особисте, своїх дітей, своїх батьків утримували. І для того, щоб ми ніколи не забували про сенс земного життя. А воно складається тільки в одному. Трудитися на цій землі, але завжди пам'ятати, що ми являємося громадянами неба тільки земною пропискою. І ця прописка рано чи пізно закінчується. І нам треба пристати до Господа Царя слави, нашого Творця, і дати відповідь за все, що ми зробили. І за те, як ми молилися, чи зверталися за допомогою. До святих небожителів, до Його приколоти Божої Матері, для того, щоб зрозуміти і оцінити земне життя, яке буває складним усім, але це життя єдине, від якого залежить вічність Божого із нас. Амінь.